Повідомлю в штаб чудові новини.
You better hope we get
Сподівайтеся, що ми повернемо судно і зброю заради нас самих.
Дачі, чому нічого не сказав? Я розповів капітанові, що сталося.
C O what happened.
Той з мачете не побачив тебе, ти мав чудову нагоду пристрелити його. Що ти хочеш сказати?
What are you trying to say?
Я кажу, що ти розгубився. Що таке? Хто розгубився?